Чернівецький міський голова Роман Клічук на прес-конференції підбив підсумки за жовтень. Виховання патріотичної молоді та волонтерство. Історія освітянки з Чернівців Галини Абрам'юк. Якою буде погода на Буковині у вихідні та наступного тижня. Опалювальний сезон, підготовка до надзвичайних ситуацій та ремонтні роботи у Чернівцях. Міський голова Роман Клічук підбив підсумки роботи за жовтень на зустрічі з журналістами.
Опалювальний сезон для чернівчан розпочнеться не раніше сьомого листопада. За прогнозами синоптиків, з наступного тижня очікується похолодання. Температура повітря опуститься до необхідних восьми градусів тепла. Такою є постанова уряду України. У Чернівцях вже два тижні працюють малі котельні. Вони подають тепло на п'ятдесят один соціальний об'єкт, а саме у п'ять закладів охорони здоров'я, двадцять дев'ять садочків та двадцять сім шкіл.
Можливо таке, що не буде знову електроенергії. Ми за цей період за, за, забезпечили котельні всі генераторами. Саме більше ми переживали за чотири за великі котельні, але в принципі за допомоги партнерів ми отримали генератори на великий, на потужність. Ми розуміємо, що, що це йде від вісімсот до півтори тисячі на кіловат.
Монтували генератори за бюджетні кошти. Також міська рада виділила сорок мільйонів гривень, щоб частково погасити борг Чернівці теплокомуненерго перед «Нафтогазом». Наразі загальний борг підприємства складає триста тридцять мільйонів гривень. Проблемою також залишається питання палива, яке може знадобитися для забезпечення роботи генераторів.
Ми, ми, ми на, на, написали листи на компанії, які за, займаються паливом, що, що вони за, зарезервували для комунальних підприємств до, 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 до достатньої кількість палива. Але це мова йде за тисячі літрів в день. Яким чином воно ще буде відбуватися, ну, ну це величезні кошти. Але у нас ж є ж резервний фонд, який ми не використовуємо, і на випадок в таких ситуаціях використовується резервний фонд і буде використовуватися всі кошти, які будуть потрібні.
Міський голова розповів, що вже тричі міська влада намагалася провести тендер на закупівлю двадцяти п'яти дронів для зе ес у, але фірми-заявники постійно зривають процес.
То воно відбувається яким чином, якщо ми оголошуємо, то це тендер, заходить компанія із ціною демпінговою, і відповідно вона виграє цей, цей тендер. Та, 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 там у термінах ми ставили місяць. За, за три дня до закінчення поставки угоди вони пишуть лист, що, що, що ми просимо продовжити на десять днів по, по причині якихось складнощів на митниці. Після того знову приходить лист для них, ще продовжать на десять днів, тому що вони можуть розмитнити. Потім в кінці кінців ми приймаємо то рішення, ну не будемо чекати стільки. Ми просто глянули на інших, на тендерах міських рад, такі процеси можуть затягуватися на п'ять-шість місяців.
Роман Клічук додав, що вже звернувся до правоохоронних органів з проханням розібратися у ситуації з закупівлею дронів. Також міський голова розповів про можливе будівництво підземного укриття на Театральній площі. Проєкт нині в розробці. На його реалізацію планують залучити державні кошти.
На театральній площі є медичний університет, математичний ліцей, училище, і, і не вистачає. Тому це така ідея спільно з обласною адміністрацією. Якщо цей проект пройде, то ми зможемо розраховувати на підтримку уряду і на, на побудову бомбосховища в центрі міста. І ж ми говоримо за бомбосховище, але воно може використовувати як підземна парковка. Орієнтовно воно буде десь на сімдесят парковочних місць. Тобто воно велике, воно практично під всією площею.
Ремонтні роботи, які нині тривають в місті, планують завершити до кінця цього року, зазначив Роман Клічук. Зокрема, мова йде про вулиці Щербанюка і Кафедральну, а також сквер Вишиванки та громадський простір у Садгорі. Олена Крічко, Ярослава Боячук, Андрій Миронеску, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Прагнемо до України. У Чернівцях відзначили річницю Буковинського віча.
Буковинське народне віче третього листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року – одна з найвизначніших подій в історії українців. Тоді тисячі людей зібралися у Чернівцях і рішуче заявили про свої прагнення бути з Україною.
Це було на п'ятому році Великої війни світової, коли люди вже прийшли з фронтів поранені, все тут було спалено. І вони не сиділи вдома, а пішли на заклик українських організацій. Він був надрукований в газеті «Буковина». Цей заклик був опублікований ще двадцять сьомого жовтня, щоб було ясно, вісімнадцятого року, на вічі для того, щоб підтримати українських політиків в їх боротьбі за українську Буковину.
Зі спогадів очевидців, у неділю третього листопада була чудова, тепла погода. Учасники віча гуртувались навколо трьох будівель – Українського народного дому, музичного товариства «Теперішня філармонія» та робітничого дому. Ця будівля нині не збереглася. Після зборів люди вирушили маніфестацію до площі Єлизавети, нині Театральної. Саме там віче проголосило воз'єднання Північної Буковини з Західноукраїнською Народною Республікою та злуку з Великою Україною.
Гарний знак, що для людей є почесно е, Відчути, що вони або їхні земляки, або їхні предки брали участь у такому, в такій акції. Все ж таки така політика привела до того, що сьогодні ми є в українській державі і можемо гідно відзначати Буковинське віче, яке сто п'ять років тому відбулося.
Пам'ятаючи історичну подію, третього листопада тисяча дев'ятсот дев'яностого року буковинці також зібралися на Театральній площі. Звідти вирушили колоною до центрального корпусу Чернівецького університету.
Перед воротами університету ми мали неприємний сюрприз, тому що тодішнє ка де бе організувало священників, ну, тепер вже кажуть, Московського патріархату. Їх було до ста чоловік, які не дали, не давали нам можливість прийти, прийти до воріт і лягли перед нами, коли ми підходили.
Зрештою, мітинг на території університету відбувся. Тоді студенти разом із керівництвом навчального закладу та іншими активістами встановили прапор України над резиденцією. Багатьох учасників мітингу затримували.
Емоції вже пройшло більше тридцяти років, і це неможливо забути. Це, ну, перше, що величезне піднесення було. Ще раз кажу, що це було тоді ще період комуністичного правління.
Ті незабутні історичні події, додає Борис Баглей, стали поштовхом до змін. Євген Паселюк, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Виховання патріотичної молоді, волонтерство та тверда проукраїнська позиція. Історія директорки Чернівецького ліцею номер п'ять Оріяна Галини Абрам'юк.
Прошу тебе, бережи себе. Твоє життя – це найвища цінність. Ось мій тобі дитячий наказ. Повертайся живим з перемогою. Ми пробач, що я не такий дорослий, щоб стати пліч-опліч з тобою.
Ці дитячі листи з дорослими побажаннями директорка Чернівецького ліцею номер п'ять скоро відправлятиме на передову разом із дронами та іншими важливими речами. Свою волонтерську діяльність Галина Абрам'юк поєднує з навчальним процесом ще з часів Революції Гідності.
Коли могла, я долучалася завжди, мала можливість і бажання, непереборне бажання поїхати туди до Києва, тому що на Майдані це такий був анклав свободи, волі, демократії, взаємодопомоги, взаємовиручки. Ну ось була нібито Україна там, та насправді це і була Україна, яку би мені хотілося бачити і в якій би хотілося жити.
З дві тисячі чотирнадцятого року у школі постійно проводять благодійні ярмарки на підтримку українських воїнів. Та після повномасштабного вторгнення війна для Галини Абрам'юк з глобальної перетворилася на особисту. Старший син Ігор двадцять шостого лютого добровольцем пішов захищати країну.
Він прийшов в обід сюди в школу і каже: мам, я завтра вирушаю на фронт.
Я знала, що так буде, але все рівно, навіть якщо ти очікуєш, ти себе не застраховуєш від такого емоційного удару.
Зупиняти сина пані Галина не стала.
Я просто його обняла. Я думала, що я маю стати на бік правди, яку я пропагую і як я як живу. Якщо я кажу, що потрібно захищати Україну, то е, я не можу одночасно закликати інших захищати Україну, а свого сина, скажімо так, за свої плечі заставити.
Молодший син Тарас нині працює у фонді «Повернись живим».
Старший пішов відразу, а молодший, оскільки перебував, ну, після важкої операції, то він до війни долучився через роботу у фонді «Повернись живим». Хоча він каже, що я це не називаю роботою, мамо, я готую себе до фронту. Старший син воює зараз на Запорізькому напрямку. І е, вони всі там мої рідні, вони всі мої діти. Бо не можна виокремлювати когось одного. Всі вони наші. І якщо допомагаємо, то допомагаємо всім.
Допомагати вдається завдяки небайдужим однодумцям поруч, каже Галина Абрам'юк.
Не було жодної школи, яка би не долучилась до тої чи іншої акції. Це були благодійні акції. Їх за ці роки проведено більше сотні. Якщо консолідувалися спочатку, коли я кидала там, наприклад, заклик, колеги, допоможіть, будь ласка, я кажу, жодної школи не було такої, яка би не відгукнулася.
Попри важкі випробування, Галина Абрам'юк шукає сили та підтримки у дітях. В ліцеї її не оминає жоден учень. Дітлахи прибігають до директорки привітатися, обійнятися та обговорити важливі справи.
Дивіться, як там взяв букет. Вам подарував і такий просто його кладе, але випадково кинув.
У ліцеї Оріяна завжди панував український дух, навіть у румунські чи радянські часи.
Мабуть, оці ж стіни намолені любов'ю до України. І по-іншому вже тут бути не може. Все ж таки ключовою фігурою є вчитель. А що означає державницька лінія? Це підтримка України. В серце увійде лише те, що йде від серця. Якщо у вчителя є ця Україна у серці, значить такими зростатимуть діти.
Олена Крічко, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Як залучити інвесторів у Чернівці і зробити місто привабливим для туристів, що обговорили експерти на інноваційно-інвестиційному форумі.
На форум зібралися підприємці, економісти, науковці, громадські діячі та представники влади.
Це моє місто. Я хочу його розвивати, я вірю в його світле майбутнє.
І я розумію, що ну, місто – це як і бізнес, йому потрібні гроші, потрібен розвиток. Тому сьогодні ми тут заводимо нові знайомства, а можливо, ділимося ідеєю один з одним. Зараз є дуже відкриті спілкування бізнесу з владою, нас завжди запрошують, у нас відкриті двері.
На форумі бізнесмени та економісти з різних регіонів України ділилися досвідом у реалізації інвестиційних проєктів. Кажуть, Чернівці мають величезний потенціал стати успішним європейським містом.
Тут і традиції, і кухня, і логістичне е, розташування правильне, і взагалі, ну, дуже багато всього по різним секторам. Якщо це все додати ще е, транспортний, можна сказати, хаб, е, аеропорт, дороги, прокласти Ж Д колії і всередині країни, і назовні, якщо це перевести на вузькоколійку. Тобто тут можна насправді зробити просто неймовірну історію успіху. Я дуже легко бачу тут від трьох мільйонів туристів європейських в рік.
Ми всі разом думали, як захистити і відновити країну, як модернізувати країну, як її вивести в число передових країн світу. Чернівці в цьому будуть грати велику роль.
До обговорення долучився й український актор Ахтем Сейтаблаєв, який планує зняти фільм про Чернівці.
І певна географічна віддаленість все ж таки, да, від зони безпосередніх бойових дій, історична складова Чернівців, креативні люди, ось історія самого міста, ну, не мені вам розповідати. Потенціал як природній, інтелектуальний, іміджевий Чернівців завжди є що людям показати.
Інноваційно-інвестиційний форум у Чернівцях проводять втретє.
Ми говорили про те, що потрібно створювати інституції і залучати людей, які можуть писати проекти, щоб залучити донорські кошти. Ми зараз це активно робимо. Лише за останні півтори роки можна відзначити, що зусиллями лише нашого департаменту і колег моїх, які працюють разом з нами, то ми залучили ну, майже п'ятдесят мільйонів євро чистого гранту за цей період.
Організатори кажуть, такі форуми допомагають налагодити комунікацію між бізнесом та владою. Альвіна Абрамчук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Одяг, харчі та гігієнічні набори у волонтерському хабі на Головній надають допомогу переселенцям.
На вулиці Головній, двісті двадцять три у Чернівцях понад рік працює хаб для допомоги переселенцям. Тут збирають одяг та необхідні речі.
Так, той одяг, який до нас потрапляє, він, його потрібно пересортувати, розкласти. Зараз тут і дорослий одяг, і дитячий одяг. Якщо якісь благодійники дають якусь допомогу в віді продуктових, може, наборів або наборів гігієни, це ми ж теж приймаємо і роздаємо людям, які потребують.
Центр був створений за підтримки міської влади. Тут працюють вимушені переселенці. Щоб отримати допомогу, необхідно прийти з довідкою В П О.
Тут люди можуть як отримати допомогу, так і допомогти іншим, тому що є багато дівчат, які до нас приходять, це дівчата і жінки, і вони кажуть, я хочу відволіктись від своїх сумних думок, я хочу бути корисною, чим я можу допомогти.
Працівники хабу кажуть, волонтерство для них порятунок.
Допомога іншим – це можливість не думати про події, які вони пережили.
Пройшов уже рік, як я тут працюю, працюється легко, багато людей ходимо, вони вже нас всі знають, і вони до нас вже приходять не тільки за гуманітарною допомогою, а так як і за психологічною якоюсь моральною підтримкою.
Одяг хабу дають не тільки волонтерські центри, а й самі чернівчани. Раз на місяць вимушені переселенці можуть прийти та підібрати необхідні речі. Ми запитали у відвідувачів хабу, як часто вони звертаються сюди по допомогу.
Тут дуже приємна обстановка, завжди зустрінуть, завжди допоможуть підібрати в речах. Там скажу, що мені треба там на такий-то вік дитинки, мені дівчатка підкажуть, що можна взяти, що, що є в, на, на, в них в тому в асортименті. Дуже довольна, ну як часто, не часто, ну заходжу сюди.
Ми приходимо, дівчата нас консультують часто, куди піти, де, де що подивитися. Ну, вже рази чотири чи п'ять ми тут були, і я вам скажу, центр потрібний людям.
Тут нас дуже вічливо приймають, е, всі вітають, і всі такі доброзичливі. І раз у місяць я м, беру собі м, для себе, для внучки, для дочки е, якусь там кофтину, якусь там футболку, ну, що мені підійде.
Хаб працює з десятої нуль нуль до шістнадцятої нуль нуль з понеділка по п'ятницю. Євген Пасалюк, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Різке похолодання та незначні заморозки. Якою буде погода на Буковині у вихідні та наступного тижня? Синоптики кажуть, температура у ці вихідні не опускатиметься нижче п'ятнадцяти градусів тепла. В області очікуються короткочасні дощі, а з понеділка поступове похолодання.
Денні температури складатимуть одинадцять-тринадцять, нічні один-шість градусів тепла. В гірській місцевості можливо і перехід через нуль. На середу, восьмого листопада, очікуємо проходження холодного фронту. Ось тоді по області невеликий дощ, в горах вночі, можливо, з мокрим снігом, так як там очікується температура нижче нуля. До кінця тижня така тенденція збережеться. Можливо, до кінця тижня, якщо біля нуля, нуль один, не зовсім приморозок, на перехід в, на рівнині на мінус ми не очікуємо на рівнині, проте в ранішні години оцей нуль плюс один, можливо, відчуватиметься. Так, також можливі ранішні тумани, тому висока вологість, можливо, здаватися трохи прохолодніше, ніж є насправді.